У повній дупі. З моменту аварії гелікоптерів це вже не операція, абсурд. Нас обклали з усіх боків. Зв'язку із центром нема, і покращення ситуації не передбачаю. На евакуацію повітрям очікувати не доводиться. Гелікоптери знову не прилетіли. А з такими втратами серед хлопців скоро і евакуювати не буде кого. Контроль над ситуацією втрачено. Нам до зарізу потрібен зв'язок із центром.
Ми де, да.
Радист вважає, що сигнал глушиться десь поруч. Він якраз намагається вирахувати координати. Я відправив бійців приблизно до того району, та вони пропали, як у воду. Навіть особисті радіомаячки не вдається визначити. Одна з твоїх задач, майоре, встановити зв'язок із центром.
Ворона пролетіла.
У нашій ситуації, я вважаю, це стає найбільш важливим. І ще моє особисте прохання. Розшукай моїх бійців. Добре?
Супер, давайте.